Вітаю <clears throat> підписчиків та гостей мого каналу Чарівна магія життя. Мене звуть Наталія Ozaryana, і сьогодні ми знову, як завжди, з вами зустрічаємось. Сьогодні <clears throat> шосте січня, найпотужніший день, і треба дещо сказати для того, щоб всі проблеми та сварки пішли від вас назавжди. Чудовий день, святковий день, святий вечір сьогодні, і я кожного, кожного з вас обіймаю і кожному, кожному з вас промовляю: ти найкраща у світі людина. І так, шосте січня настає день чистоти та день гармонії. Що для нас приготував Всесвіт на сьогодні? Ну, зараз ми з вами разом дізнаємось. Вітаю вас ще раз, гарного вам настрою та навостріть свої вушки та слухайте все, що я вам буду говорити. Кожний з вас знайде для себе те, що йому необхідне. шосте січня триває сьома місячна доба. Після одинадцятої години буде перехід у восьму. Ну, про восьму місячну добу я розповім вам у другому відео, а сьогодні ми будемо говорити про ранок, про сьому місячну добу, бо вона має особливу магію, яка наповнює простір прекрасними можливостями, та важливо не пропустити цей момент. Кожен крок, кожна ваша дія – це чари, які ми творимо самі, коли ми діємо з вірою в себе та в свою силу. Ми відкриваємо двері для того, щоб мрії стали реальністю. Настає час, коли ми прощаємося зі старими енергіями і відчиняємо двері для найщасливіших змін. Щоб день склався сприятливим чином, давайте зустрінемо його словами. І разом зараз їх проговоримо. Чистота і світло наповнюють мій день і відчиняють двері щастю та коханню. І ще раз. Чистота і світло наповнюють мій день і відчиняють двері для щастя та кохання.
Які чудові слова! І ми зберігаємо цей настрій протягом усього дня. Рекомендація: протягом усього дня повторюємо ці слова якомога частіше. Можете написати її на різних листочках невеликих, там на холодильник, на двері, на комп'ютер, там ще кудись. Хопсь, ідеш, наткнулась, прочитала. Для того, щоб підтримувати цей намір, який ми висловили, і щоб Всесвіт розумів, що ж ми від нього хочемо. І так зберігаємо цей настрій на протязі усього дня і повторюємо його як можна частіше. І тоді дивовижні та чарівні енергії наповнять весь наш день. Ранковий час наповнений сьогодні особливою силою. І давайте використаємо цю силу, силу для того, щоб кожним своїм словом наповнити будинок радістю та світлими енергіями. І для цього дуже уважно стежимо за тим, що ми думаємо і, звичайно ж, що говоримо. Не дозволяємо собі негатив та докори. Наповніть простір коханням та гармонією. Сьогодні треба якомога більше добра. Говоримо теплі дружні слова навколишнім. Всесвіт зараз обдаровує нас потужною творчою енергією. Залишаємося у будь-якій ситуації позитивними та спокійними. Сьогоднішній день наповнює енергією, яка надихає нас на нові звершення та впевненість в успіху. В усіх починаннях дуже важливо використати сьогоднішній день максимально корисно, відкриваючи перед собою якісь нові горизонти та завершуючи старі справи, які довго чекали свого часу. Енергія дня сприяє, щоб ми діяли з повною віддачею. І все розпочате обов'язково принесе позитивні результати. Бо цей період ідеально підходить для того, щоб повернутися до тих завдань, які ми відкладали на потім, на далеку полицю. Можливо, довгий час нам ці завдання здавались надто складними або просто не настільки важливими. І ось тепер, завдяки новому внутрішньому стану, ці завдання стають доступними та здійсненими. Важливий момент полягає в тому, що не варто робити сьогодні все в один день. Це відмінний момент для того, щоб звернутися за допомогою та підтримкою. Навіть якщо ви звикли діяти самостійно, не соромтеся сьогодні залучати інших. Це можуть бути близькі вам люди, колеги, друзі, наставники. Не бійтеся звертатися за допомогою, тому що Всесвіт сьогодні сприяє налагодженню прекрасних контактів. Це день потужного енергетичного підйому, коли активуються всі фінансові потоки та можливості для матеріального процвітання. Сьогодні Всесвіт відкриває двері для нових починань. Важливо налаштуватись на позитивний потік і не боятись проявити свої кращі якості. Ем, ясніше, чіткіше буде ваша мета, тим швидше притягнуться необхідні енергії для реалізації ваших ідей. Приділяйте увагу сьогодні очищенню також фінансових каналів. Дуже добре проводити практику подяки за вже наявний добробут та просити Всесвіт про підтримку у залученні нових джерел доходу. Відчувайте, як енергія грошей наповнює вас упевненістю, відкриває шляхи до успіху. Не забувайте про достаток, який вже є у вашому житті, і сприймайте цей достаток як потужний магніт для залучення ще більшого потоку. Якщо ви сьогодні раптом відчуєте себе втраченим чи невпевненим, ну, може, вас начнуть, почнуть долати якісь сумніви, зробіть так. Пауза, глибокий вдих і повний видих. А після цього скажіть сама собі або сам собі: я в безпеці, я на вірному шляху, і Всесвіт завжди підтримує мене. Ось цей простий намір допоможе вам повернути внутрішню гармонію і знову налаштуватись на потік прекрасних можливостей. Не забуваємо приділяти увагу своєму внутрішньому стану.
та відношенню з близькими нам людьми. Для зміцнення відносин у цей день дуже важливо виявляти толерантність, увагу до почуттів партнера. Це дуже гарний день для того, щоб пробачити, відпустити образи, які могли накопичитися у відносинах. День сприяє глибоким, спокійним розмовам та чесним откровенням. Якщо у відносинах є якась напруга, спробуйте спокійно обговорити всі проблеми, при цьому уникаючи звинувачень і докорів. Важливо, щоб ви відчували себе почутим та зрозумілим, так само, як і ваш співрозмовник. Робота з енергією кохання та подяки принесе позитивні результати у цей день. Проведіть медитацію або робіть практики для зміцнення відносин, щоб вони стали легшими та гармонійними. Не давайте зараз як нав'язуватись, дозволяйте своїй близькій людині висловлювати свої думки та почуття. Якщо сьогодні ви зможете спокійно і уважно вислухати свого близького, свою кохану людину, то Всесвіт наповнить ваші відносини особливими енергіями. А щоб посилати енергію гармонії та любові, запаліть сьогодні у домі червону свічку і скажіть такі слова. Наші стосунки з кожною хвилиною стають міцнішими, і кохання розгорається в наших серцях. Дайте свічці погоріти хоча б хвилин двадцять-тридцять. Сила вогню не тільки очищає, вона й наповнює ваш будинок найсвітлішими та потужними і сильними енергіями. А це просто дуже чудово. А ще знайдіть сьогодні для себе десять-п'ятнадцять хвилин вільного часу, щоб зарядити себе. Постарайтеся знайти для себе комфортне місце, і щоб вам не там ніяких там не було поміх, розслабтеся, максимально розслабтеся. Для цього давайте зробимо декілька глибоких вдихів та видихів. Вдих, затримка дихання, видих. І ще раз. І ще раз. Якщо вам не вдається розслабити якесь місце, його можна напрягти, а потім різко відпустити, і воно розслабиться. Знайдіть у себе рівновагу та спокій. А далі уявляємо картину, в якій ми маємо все те, про що мріємо. Уявляйте маленькі подробиці навіть. Подивіться на себе у тій реальності, про яку ви мрієте. Наприклад, ви живете у квартирі своєї мрії. Ви йдете на свою простору, шикарну кухню, відкриваєте кран, наливаєте воду і робите собі напій. Дістаєте свою нову гарну чашку, ну і щось там заварюєте. Відчуйте його аромат. Насолоджуйте зручним кріслом. Не поспішайте, вирушайте в кожну кімнату і відчуйте атмосферу тепла та затишку у вашій новій квартирі. Таким чином опрацюйте все, наприклад, новий автомобіль. Ось він під'їхав, шикарний, ви там у нього сіли, ну, взагалі. Далі, шикарний відпочинок. М-м. Місце роботи. Не обмежуйте себе. Почувайте, що ваше життя реальне, і ви художник свого життя. Отримуйте максимальне задоволення та натхнення. Ну, а після цього відкрийте очі та промовте такі слова. Чудесами життя наповнюю, про що мрію, собі дозволяю. Нехай буде так. Ця практика візуалізації дуже сильна. І сьогодні чудові потужні енергії, які відправляють ваші наміри прямо у Всесвіт. І Всесвіт складатиме обставини таким чином, щоб ви якнайшвидше змогли здійснити свою мрію, і щоб ваша мрія перетворилась на реальність. Якщо у вас цього дня якісь яскраві, незвичайні сни, намагайтесь навернути увагу на символи та їх зв'язок з вашою поточною життєвою ситуацією. Ось ці символи у снах сьогодні вам будуть підказками. Ну а для прийняття дуже важливих рішень незабаром у вашому майбутньому. Тому перед сном не забуваємо промовляти слова. <clears throat> Любов наповнює моє життя, відносячи мене у світ щастя та радості. Ну, а зараз давайте всі разом посилимо всі найчарівніші прекрасні енергії цього дня і напишемо за традицією в коментарях: Світлий день іде, радість, здоров'я і мир у мій будинок веде. Ну, або ж ви можете написати свою позитивну афірмацію, яка відгукнеться саме вам. Ну, а я бажаю вам всього найсвітлішого і доброго вам та вашим близьким людям. Здоров'я, щастя та любові. Нехай цей день буде ж дивовижним та чарівним. Зустрінемось у наступному випуску. До зустрічі!